Розкажіть трохи про себе. Хто ви поза бізнесом, ім'я, прізвище, в якому місті ваш мудрик, скільки років вашому мудрику, яка у вас освіта, професія, сім'я, хобі, інтереси?
Всім привіт! Мене звуть Тетяна Цепенда, і я є власницею та керівником Центру раннього розвитку «Мудрик» у місті Івано-Франківськ. Ми вже здійснюємо діяльність понад три з половиною роки і успішно приймаємо більш ніж дві сотні діток. Якщо про особисте, то я є мамою двох синів, а також дружиною. За професією я філолог англійської мови, отже, в певній мірі завжди була дотична до теми педагогіки. Я люблю розвиток, я люблю осередок амбітних людей, тому завжди прагну відвідувати конференції, заходи. Подорожі особливо надихають. Спорт, активний, здоровий спосіб життя – це те, що я люблю і прививаю своїм діткам.
Ваше кредо по життю.
Робити щиро, із серцем, а жити із сенсом.
Як ви вперше дізнались про франшизу «Мудрик» і чому вирішили стати частиною мережі?
Перше моє знайомство з Оксаною Тимків і з тим, що існує мережа «Мудрик», відбулося ще в далекому дев'ятнадцятому році, коли я, будучи у декреті, буквально трьохмісячним сином, вирішили з подругами відвідати захід. Як момент дозвілля була певна конференція «Бізнес-мама». Мені було цікаво послухати історії жінок, які е, щось створюють, які реалізуються, незважаючи на материнство, а навпаки, ідучи з цим. Саме там я вперше почула про ідею мережі і франшизи «Мудрик».
Які результати дітей або відгуки батьків найбільше надихають вас?
Ой, результатів, направду, багато, тому що ми щодня отримуємо підтвердження того, що дітки прогресують. Коли приходить дитина, що зовсім не адаптована, не впевнена, боїться що діток, що педагогів, і ми бачимо, як крок за кроком ця квіточка розквітає.
Як ви формуєте команду у своєму центрі і як в цьому допомогла команда франчайзингу на початку роботи?
Команда, без сумніву, ключовий момент у нашому центрі, тому що на початку, коли я ще була без досвіду підприємництва, коли не вміла працювати з командою, мені допомагала мережа. Саме вони підбирали педагогів за кваліфікацією, проводили перші співбесіди, і вже пізніше на місці я мала змогу оцінити людину за особистими якостями і побачити наочну комунікацію з дітками. Це було цінно на початку роботи. Пізніше, звичайно, я вже отримала свої навики у цьому питанні, я вже розуміла, які люди мені підходять, але, знову ж таки, всі нові люди у команді проходять певні питання від мережі і певні етапи до того, як прийти на роботу до Мудрика.
Які навчання від франчайзера стали для вас найбільш цінними?
Мабуть, Важко так сказати з ходу, тому що їх було безмежна кількість. На початку е, надавалася ціла база вебінарів корисних, яких ти поглинаєш як такий юний студент, тому що ця сфера для тебе ще є зовсім не освоєна. Але з часом ти вже отримуєш ці навики, і кожен новий вебінар ти вже крізь призму свого досвіду можеш прослухати.
Які є щотижневі зуми і щомісячні планірки, як вони допомагають вам у бізнесі?
У нас є два формати зустрічей з мережею. Це є щомісячні планірки у кінці місяця, коли ми маємо змогу вийти на Zoom з нашою мережею в форматі звіту, як пройшов місяць, які були виклики, які перемоги, яка ситуація з набором діткам. Пізніше ми вже можемо зустрічатися і у форматі навчань, які організовує мережа. Тобто це завжди якісь запрошені спеціалісти з різних ніж, сфер, для того, щоб що власниця, що педагоги і колектив могли всебічно розвиватись.
Як ви відчуваєте себе у спільноті власниць мережі?
Почуваюсь комфортно, тому що я дуже люблю жінок, амбітних, таких, які завжди мають вогник всередині. Саме такі є власниці нашої мережі. Ми всі об'єднані однією ціллю. У нас є десь спільні болі, у нас є спільне бачення майбутнього. Ми завжди обмінюємося досвідом.
Як франшиза «Мудрик» вплинула на ваше життя як жінки-підприємниці?
Масштабно, тому що в мене появилась ще одна професія, ще одна безкрайня ніша, яку я освоювала як підприємиця. Зовсім інші навчання, це зовсім інша специфіка, ніж ти звик, до прикладу, у моїй педагогічній діяльності. Я отримала дуже багато знайомств, нетворкінг, це приналежність до чогось іншого, де ти вільна у своїх проявах і де усе залежить від твого запалу та вдалих дій.
Які досягнення вашого центру викликають найбільшу гордість?
Це є результати наших клієнтів, оскільки справді ми бачимо ріст діток, ми бачимо діток, які починають розмовляти, які на підготовці до школи йдуть цілком готові, читаючи вміло. Ми бачимо задоволених батьків, яким ми змогли закрити їхні болі, тому, мабуть, цей момент є найважливішим.
Що для вас найцінніше у франшизі «Мудрик»? Три пункти.
Підтримка, спільне стратегічне бачення майбутнього, спільнота ось цих амбітних жінок, об'єднаних однією ціллю.
Що для вас означає бути частиною великої сім'ї франчайзингової мережі «Мудрик»?
Бути в осередку людей, які об'єднані однією ціллю, місією і творять на благо майбутнього нашого підростаючого покоління.